Кожного року до США у пік сезону на сільськогосподарські роботи приїжджають десятки тисяч працівників з інших країн. Щойно закінчується боротьба за врожай, починається інша між соціальними службами та працедавцями за права робітників-мігрантів. Про те, наскільки успішною є робота правозахисників, розповість Уляна Телюк.
Сільськогосподарські угіддя у цій частині штату Мериленд є мовчазними свідками довголітнього конфлікту.
They said they'd bring a gun out, a shotgun, if I entered their land without notifying them first.
Мені погрожували зброєю, дробовиками, якщо я зайду на територію ферми без попередження.
Ця жінка медсестра. У свій вільний час вона приїжджає на господарство, де працюють робітники-мігранти. Її мета – надати цим людям медичну допомогу, якої вони не отримують від своїх працедавців.
Я воджу з собою 6-8 стільців і стіл.
Медсестра нарікає, що власники господарств забороняють контактувати їй з робітниками. Один навіть зажадав побачити історію хвороби його працівників.
Він сказав: я заплатив за цих робітників, тому у мене є право побачити їх медичні записи.
He said he had paid for those workers and that he had a right to see their medical records.
Ми посварилися, мені наказали забиратися і більше не приходити.
We disagreed on that, and he told me to leave and not come back.
Працівники соціальних служб та громадських організацій розповідають аналогічні історії. Правозахисників Нейтана Нортона і Нору Ріверо фермери так само не допустили на господарства. Активісти називають це беззаконням.
Farm workers are essentially like tenants grower property, so they have the right to receive visitors, particularly legal services.
Працівники ферм, по суті, є орендарями навіть на приватній власності фермерів. Вони мають право приймати відвідувачів, зокрема правозахисників, духовництво, медичний персонал.
За словами правозахисників, фермери не допускають їх на свої землі через те, що не хочуть, аби їх працівники були й поінформовані про свої права. У такому випадку вони будуть вимагати більшу платню чи кращі умови праці, а це обійдеться фермерам недешево. Активісти скаржаться, що фермери їх постійно залякують, аби тільки тримати їх подалі.
Growers yelling at me
Серед речей, які фермери викрикували мені, було: "Ти можеш бути злодієм, ти знаєш, що у мене є право стріляти на моїй землі".
you could be thieves. You know, I've got the right to shoot people on my property.
Цього дня Нейт і Нора йдуть на ферму, де від інсульту померла одна з робітниць. Її родина мешкає у Флориді і звернулася до Нейта з проханням відіслати її тіло. Ентоні Дімей – племінник померлої. Він каже, що балачки з правозахисниками можуть коштувати їм робоче місце.
I know my rights. I like them up there.
Я знаю свої права, на відміну від інших робітників, які не хочуть використовувати свої права.
They don't like to utilize their rights, especially from what I learned up here.
Багато людей тут бояться домагатися своїх прав.
But a lot of people in the camp, they kind of scared to use their right.
Інтерв'ю довелося перервати. Власник господарства дізнався про знімальну групу і наказав усім забратися геть.
Окей, дякую всім. Я буду на зв'язку завтра.
Власники ферм відмовилися давати інтерв'ю «Голосу Америки». В асоціації фермерів говорять, що активісти перебільшують проблему і домагаються необмеженого доступу на господарство. Насправді ситуація є складнішою. Правозахисні організації вже звернулися за допомогою до ООН посприяти у цій справі. А поки це станеться, ця медсестра каже, що продовжить потайки надавати медичну допомогу хворим робітникам.
I would like for us to be able to go there when there is a need and not have to continuously notify someone or try to intercept the people at the local laundromat.
Я би хотіла, щоб у нас була можливість спілкуватися з ними у разі потреби, і щоб не було необхідності повідомляти про це когось чи перехоплювати людей біля пральних машин, щоб дати їм результати аналізу крові чи медикаменти.
Правозахисники кажуть, що не збираються миритися зі ситуацією і обіцяють продовжити боротьбу за права робітників-мігрантів. Уляна Телюк, Голос Америки.